Державна прикордонна служба України спростувала інформацію про початок будівництва таборів для вагнерівців у Білорусі. Заперечив зведення таких таборів і Олександр Лукашенко, додавши, що за необхідності найманцям допоможуть із розміщенням. Тим часом окремі американські аналітики все ж вбачають підвищений ризик загрози через домовленості Лукашенка із лідером вагнерівців Євгенієм Пригожиним. А в Американському інституті вивчення війни переконані, Путін зробить усе, аби залучити вагнерівців до регулярної російської армії, яка зараз слабка і потребує додаткових сил. Про майбутнє приватної військової компанії на полі бою в Україні та вплив від бунту лідера вагнерівців на політичне становище в Росії в американських аналітиків розпитала Ірина Шинкаренко.
Свій невтілений похід на Москву лідер приватної військової компанії «Вагнер» називав маршем справедливості. Президент Росії Володимир Путін – зрадою, ударом у спину та озброєним заколотом. Американські аналітики кажуть, знайти чітке визначення того, що саме відбулося в Росії минулими вихідними, складно.
I think it's
Я думаю, що це щось, що похитнуло путінську непереможність.
something that
Це не був переворот, він не прагнув перевороту.
punctured.
I don't think it was an attempt at a coup.
Я не думаю, що це була спроба державного перевороту.
And I think in the end, we have to consider a very psychological explanation, which is that this is a man who is brutal.
Я вважаю, що зрештою він намагався не повалити Путіна, а затвердити свою владу всередині військового командування.
This is a man who has been, who rages, and that he may well have just gotten angry.
Я думаю, він справді вважав, що можна звільнити Шойгу та Герасимова і що він зможе стати головним генералом війни в Україні.
I think that the best way to describe it could be a mutiny, the way that Putin described it in his speech, or an armed rebellion.
Я вважаю, найкраще це можна описати як заколот, як це назвав Путін у своїй промові, або збройне повстання. Схоже на те, що він хотів шантажувати Путіна, щоб той прийняв його умови.
I don't think that it was an attempt of a coup because
Сам Пригожин заявив, вагнерівці розвернулися на шляху до Москви, бо не хотіли проливати російську кров. Ішли для демонстрації протесту, а не повалення влади. Аналітик з безпеки та військових питань з університету Нью-Гейвена Меттью Шмідт вважає, Пригожин своїми незавершеними діями не лише не похитнув військове командування та російську верхівку, а навпаки, посилив режим Путіна.
One thing that we know happened is that the elites around Putin did not side with Prigozhin.
Ми знаємо, що еліти навколо Путіна не стали на бік Пригожина. Вони, можливо, чекали і хотіли побачити, що відбувається, але зрештою вони не стали на бік повстання.
They waited to see what was happening perhaps, but in the end, they didn't side with the insurrection. And now there's no other Prigozhin coming in a few weeks or a few months.
І зараз немає іншого Пригожина, який прийде через кілька тижнів або місяців. Я думаю, Путін запровадить кроки, аби відновити свою владу серед населення та еліт.
So Putin has reasserted this idea that the security services are loyal to him, and that they're willing to kidnap civilians like
І я думаю, вони скерують увагу до полю бою в Україні та до успіху чи поразки українських військ.
Протилежної думки колишній посол США в Україні Джон Гербст. Він вважає, що нездійснений бунт Пригожина дуже вдарив по авторитету Путіна і став сигналом про його хитке становище як всередині країни, так і в очах решти світу.
Before
Right? Before last Saturday, before 3 days ago,
До цього, до минулої суботи, більшість розвідок, більшість урядів стверджували, що Путін міцно перебуває при владі.
most intelligence agencies, most governments were saying Putin was firmly in power.
Вони явно помилялися. Тож тепер усі кажуть, що Путін вразливий.
They were clearly wrong.
Вони мають рацію щодо цього.
So now everybody says Putin's vulnerable.
Ще перед тим, що Пригожин зробив, були ознаки того, що Пригожин збирався це зробити, і на це мало хто звертав уваги.
They're right about that. But there were indications of what Prigozhin decided to do. Well, I don't think Putin emerges from this as a strong leader.
Я не думаю, що Путін вийшов із цього сильним лідером. Я думаю, це означає, що іншим буде цікаво, чи він та людина, за якою їм потрібно слідувати.
I think that means that others will be wondering if he's the person they need to follow.
Чи означає це, що хтось спробує його замінити?
Whether or not that means someone will try to replace him, that's a wholly different question.
Це зовсім інше питання. Я просто сказав, що він слабший і він може шукати способи відновити сили, але я не впевнений, що для нього є якісь легкі способи.
I would just say he's weaker, and he may look for ways to recoup strength. I'm not sure there are any easy ways to do that.
Гербст вважає, що разом із ослабленням Путіна події минулих вихідних стали початком кінця і самого формування вагнерівців на чолі з Пригожиним.
Once Prigozhin took credit for taking Bakhmut, he began to pull Wagner forces away from the fight.
Як тільки Пригожин взяв відповідальність за взяття Бахмута, він почав відводити сили Вагнера з поля бою.
So I think they've been out of the action for 4, 6, 8 weeks already.
Здається, вони не ведуть бойових дій уже 6 чи 8 тижнів. І оскільки вони не відновлюються як окремий підрозділ, я думаю, які б сили вони не мали, вони розсіюються в міру їхнього розосередження по всій російській регулярній армії.
And since they're not being reconstituted as a separate unit, I think whatever strength they may have had will be dissipated as they spread out among the Russian regular army.
У тому, що угруповання Вагнера під керівництвом Пригожина більше не воюватиме на важливих ділянках фронту в Україні, переконаний і аналітик Леон Арон.
I would say that Prigozhin's Ukraine battles are over.
Я б сказав, що українські битви Пригожина скінчились. Хоч би що з ним трапилось, я не думаю, що Путін дозволить йому відновити свою команду.
Whatever happens to him, I don't think Putin will allow him to recreate his command.
Точно не тоді, коли Пригожин у Білорусі. Дружбі, схоже, кінець.
Certainly not while Prigozhin is in Belarus.
І питання в тому, чи зможе Путін пробачити Пригожина. Зараз білоруський лідер Олександр Лукашенко не може чхнути, не погодивши це з Путіним.
<laughs> I think the friendship is probably over. And the question is
Тому будь-які гарантії, які він дав Пригожину, можуть не вартувати папірця чи телефонного дзвінка.
whether Putin can forgive Prigozhin.
Я сумніваюся, що Путін збирається відпустити його на півпенсію.
Now, the Belarusian leader, Alexander Lukashenko, probably does not sneeze before checking it with Putin.
З іншого боку, Пригожин не є наївним ідеалістом. Тож протягом певного часу це буде цікава, я думаю, боротьба волі.
So
Між тим, країни-сусіди Білорусі вже домовилися посилювати заходи на кордоні. Вбачати зростання загрози з боку Білорусі є всі підстави, вважає Меттью Шмідт. Каже, після невдалого повстання вагнерівців Путін зробив їх та їхнього ватажка фактично ручними.
I do think that with Prigozhin in Belarus, he may now essentially take orders from Putin, and he could be an effective leader of some kind of an attack from the north towards Kyiv again to threaten the capital, especially as I suspect that the Wagner troops will be inclined to fight hard and follow orders from Russian commanders now, because I think they understand.
Я думаю, що Пригожин у Білорусі тепер, по суті, зможе отримувати накази від Путіна і може бути ефективним лідером якогось нападу з півночі знову на Київ, щоб загрожувати столиці, тим більше, що контрнаступ стає все більш успішним. Я підозрюю, що зараз війська Вагнера будуть схильні вести жорстку боротьбу і виконувати накази російських командирів, тому що, я думаю, вони розуміють, що на кону їхнє життя.
В Американському інституті вивчення війни загрозу з Білорусі вважають малоймовірною. Там упевнені, Путіну вагнерівці критично необхідні на полі бою у складі російської армії вже на існуючих ділянках фронту. Саме тому лідер Кремля й заявив, що готовий їх пробачити, і поклав провину саме на організаторів бунту.
He needs These Wagner forces, whether they betrayed him or not, in a different world, with a strong leader who doesn't have an invasion ongoing, he likely would have put them in prison for such treason, right?
Йому потрібні ці сили Вагнера, незалежно від того, зрадили вони його чи ні. В іншому світі з сильним лідером, якби не було вторгнення, він швидше за все посадив би їх у в'язницю за таку зраду. Але в даному разі він зробив це публічне звернення, намагаючись врятувати свою репутацію від цього інциденту, намагаючись утримати ці сили.
But in this case, he made this public appeal trying to save their reputation from this incident in an effort to retain these forces.
Тож для мене демонстрація слабкості Путіна полягає в тому, що він стурбований тим, що ці сили можуть слідувати за Пригожиним у Білорусь.
So that to me demonstrates weakness with Putin, that he's concerned that these forces might follow Prigozhin into Belarus.
Окремо цей інцидент засвідчив, наскільки слабкими є російські сили, російські сили безпеки, навіть у відповідь на зовнішні і внутрішні загрози. Ми побачили, що Пригожин за кілька годин зміг під'їхати до Москви майже за 200 кілометрів.
And he made it very clear that, there's going to be several choices, but one choice is better than others.
І це ознака того, що він вірить, що сили Путіна не такі ефективні, як раніше, ймовірно тому, що більшість із них були спрямовані на передову.
Separately, this incident did demonstrate how weak
В Інституті вивчення війни кажуть, наразі фактичних наслідків від бунту вагнерівців не видно на полі бою. Втім, останні події зашкодили моральному духу російської армії. Колишній посол США в Україні Джон Гербст теж вважає, Путіну буде ще складніше збирати війська для війни в Україні. Гербст переконаний, події всередині Росії мають підштовхнути світ надсилати в Україну ще більше сучасної зброї. Ірина Шинкаренко, Олексій Осика, Голос Америки.